Майдан ТБ свою роботу в ефірі продовжує. І ось у студії вже наш другий гість. Одразу його представлю. Це Рафік Камалов, полковник медичної служби, ветеран Афганістану, десантник, заслужений лікар України, кандидат меднаук і лауреат Державної премії України у галузі науки і техніки. Щиро вас вітаю.
Дякую, вітаю вас також.
Отже, буквально 2 дні тому, у суботу, 6 грудня, всі ми, не побоюся цього слова, вся Україна відзначила День Збройних сил України. І я щиро і сердечно вітаю вас із цим святом, бажаю щастя, здоров'я вам і вашим побратимам, з якими ви часто зустрічаєтеся, і хоча ви є полковником медичної служби, як сказати, в запасі, так?
Спасибі. Так.
Ви все одно в курсі, що і як відбувається, як на фронті, так і в тилу, в наших шпиталях, тому що вам не байдуже. І найперше запитання до вас, як ви провели цей день, це свято?
Я провів в розмовах, в вітаннях. Ми були, навіщали хлопців поранених з друзями, з якими ми воювали в Афганістані, з афганцями і з тими, які були не тільки в Афганістані, а десь в декількох десятків війн приймали участь.
Гарячих точок.
Да. Ну, як завжди, ми це робимо регулярно. Деякі наші товариші, які залишились без ног, вони постійно там бувають і допомагають хлопцям, які повернулись також, які отримали теж дуже великі травми, навчають їх їздити на машині, за рулем. Ну, тобто нормальне життя, таке корпоративне військове життя.
Як ви вважаєте, ось ми з першим гостем говорили про такі звиви психології росіян, українців. Ви народилися в колишній, так, Російській Федерації, воювали з людьми багатьох національностей, за своє життя зустрічалися з великою кількістю людей, знову ж таки, різних національностей, з різних країн, різних республік.
Так.
Яку відповідь ви можете дати ось на таке запитання? <clears throat> Чому наші афганці, тобто наші воїни, які пройшли Афганістан, які були на Майдані, які зараз там на передовій, підтримують всіх своїм досвідом, дають можливість навчитися іншим. І, власне, завдяки їм, їхнім колегам, воякам, ми зараз тут можемо спокійно розмовляти в студії, а не ховатися десь у бомбосховищі або ворог там, а не десь тут. Як ви вважаєте, чому одні афганці такі, наші українські, а не секрет, що проти нас воюють досить багато афганців з Радянського Союзу? Чому вони такі різні? В чому відповідь? В чому причина?
Ну, по-перше, я хочу вам нагадати, що Україна взагалі-то має величезний досвід участі в боях за свою свободу. Величезний досвід. І в часи афганської війни, ну, по-перше, принаймні, коли я був, було три командира полка, які мали фамілію Антоненка. Два брата, Сергій Васильович і Віктор Васильович. І третій полковник, однофамілець, але він командував також там полком. По-друге, я знаю безліч таких прикладів, коли українські солдати, сержанти, офіцери насмерть стояли, захищає товаришів і друзів. Ну, приклади, кількість маршалів, генералів армії, генерал-полковників українців після Другої світової війни. Це не просто так. Тобто українці можуть воювати, вміють і будуть вміти.
І вміють.
І зараз ще краще воюють. Якщо б не було афганців, були інші, прийшли б інші хлопці. Ну, звичайні мужики, як кажуть, встали, взяли за віли і вілами розтрощили ворога. Це було. Сьогодні вже, ну, вже не віли, це інше обладнання. Спочатку дійсно був такий шок, тому що міф про братську дружбу, він існував у кожного в серці. Але казав, що це не братська дружба, а інтереси імперії, ну, які є інтересами імперії. А відносно афганців, ну, знаєте, ведь афганці воювали і в чеченській війні, і в грузинській війні були по обі сторони. А пропаганда, яка є сьогодні в Росії, вона впливає на свідомість, на психологію людей, всіх людей, ну, особливо тих, які живуть в Україні, в Росії, і вони вважають, що це диво, але вони вважають, що тут, як там казали, що п'ють кров младенців, да, фашисти,
Всіх. Всіх людей. Хунта, фашисти, та-та-та. Жидомасони, бандеровці.
жидомасони, бандеровці, ну і інше, інше. А я років 6 тому був на юбілеї випуска свого, і там була зустріч, і от люди в Росії, це було, я закінчив в Пермі, я там навчався.
Там, в Росії. Угу.
І коли ми сиділи за столом, і от майже кожен казав: от ви хахли, ви хахли, ви хахли, ви хахли, ви хахли, ви хахли. Я тоді налив стакан водки, піднявся і казав: надзвичайно вдячний вам, шановне панство української мови, за те, що ви етнічного татарині прийняли за хахла.
Кілька слів сказав.
Випив стакан і їм щиро поклонився. І була така пауза, а потім майже кожен почав говорити: ну, то ты чё, брат? Да у меня там мама, у меня там сестра, у меня там папа.
Як з'ясувалося, раптом.
Да, я кажу, чого ж ви так? Ви рідні для нас люди, а кажете, Я говорю, мені да, дурницю кажуть.
Всілякі дурниці.
І потім вже пішла нормальна розмова. Ну, я вважаю, що це не народ з народом воює, а це дійсно імперські амбіції якісь.
Частина людей, там, олігархату, колишніх кадебістів.
Да. А решта, ну, я вибачаюсь за приклад, ну, як от стая свора собака одна загавкала, інші також почали. Не думаючи, що вони роблять, навіщо вони роблять. І ми знаємо також декілька десятків примірів, коли вже мама з донькою не розмовляє, тато з сином не розмовляє, тому що вони вірять в те, що тут, ну, дуже, дуже такі нехороші, в ті приклади, які там показують, якісь тьоток показують, і що вона розказує, що бачили, як тут іздіваються над дітьми. Я не хочу це коментувати, тому що це, ну, це було в часи Другої світової війни, а зараз завдяки средствам, да, масової дезінформації, ну, маємо, що маємо.
Такі саме приклади то. Нашому першому гостеві, оскільки він психотерапевт, я ставила запитання на його думку, які функції мусить виконувати новостворене Міністерство інформації. Ваш погляд на це?
Ну, я вважаю, що воно повинно бути міністерством правди.
Мусить бути.
Правди і так, добра. Тому що все одне добро лікує. Посмішка українська, знаменита посмішка, людяність. От треба так робити.
Ми ж не переб'ємо Кисельовщину. Геббельс ТВ.
Ну, Кисельовщину, мабуть, ми не переб'ємо, але люди, які будуть дивитися на нас, ну, я вважаю, що треба слухати пісні, спектаклі, танці, культуру взагалі, велику українську культуру, виступи поважних людей.
Слухати так.
Треба повернутися до того, до розмови. Коли в розмові будуть уже люди приймати участь, а не політики, не кисельовці, то
Тобто це, можливо, називається, <clears throat> крім усього іншого, народна дипломатія?
стан зміниться.
Те, про що ви говорили за столом, так?
Так. Так, да. Народна дипломатія, вона важлива. Ну, там кажуть, що закривають сайти, не пропускають цю інформацію. Але все одно не треба лаятись на простих росіян, вони не винні в тому, що є. Ну, якщо по Крилову, то ти виноват, то, що хочеться мені кушать, тоді ми всі винні в тому, що робиться. Але якщо ж так сталося, то треба все одно добро побіждає, Завжди перемагає, і тому я сподіваюся, що терпіння і труд все перетруть.
Наскільки, на вашу військову думку, змінилося Міністерство оборони за цей час війни? Наскільки там взагалі можливі такі позитивні зміни? І що треба ще змінити
О, безумовно, сьогодні штаби працюють денно і ночно, там в кабінетах скрізь матраси, люди ночують там, да, йдуть бойові дії, і тому штаб повинен працювати постійно. Такий рух, незвичайний рух, а люди швидко переміщаються по коридорам, постійно щось, якісь наради йдуть, приймаються рішення. І сьогодні вже, ну, наші хлопці навчились воювати. І вони по-справжньому воюють. І от я там знаю моїх друзів, які кажуть, що, ну, не можемо ми цифри говорити, але дуже великі потері агресори, да, отримують сьогодні.
серед ворога?
Тому що хлопці вже знають, як їх бити.
А як ви, знову ж таки, як професіонал військовий, ставитеся до мінських переговорів, взагалі до таких форматів переговорів, де беруть участь <clears throat> представники, скажімо, там терористів? Як ми бачимо, перші мінські якісь домовленості аж ніяк не виконуються, і це перемир'я можна назвати тільки не те, що в лапках. За час цього перемир'я загинуло стільки наших і вояків, і мирних жителів, що просто виникає запитання, а в якому ж форматі далі що робити? Нам там експерти намагаються довести, що військовим шляхом Росію перемогти не можна, тільки дипломатія, тільки, тільки, тільки. Ваш варіант відповіді
Ну, чому? Військовим також можна локальні перемоги, вони сьогодні я в інтернеті дивився, що там вже фактично восстання солдатських матерей почалось в Росії.
в Росії.
І коли приходить груз 200, це впливає на кожну сім'ю. І не на одну сім'ю, а на декілька сімей впливає. А коли їх много, то тоді вже відчувається цей вплив. Але з іншого боку, по-перше, рішення приймає Верховний Головнокомандуючий і політики приймають. Я особисто вважаю, що треба вести переговори і з ними також, мабуть, неофіційні. Ми в Афганістані спілкувалися постійно, неофіційно, але з дозволу. Спілкувалися з польовими командирами для того, щоб переконати їх, що ви хочете, і коли ви ставите міни і гибнуть наші хлопці, ну, ви ж відчуваєте, які удари ми в ответ на нас?
Для того, щоб... У відповідь, так.
Да, ви відчуваєте. Навіщо вам це потрібно? Там також гинуть люди, тому що ви розташовуєтесь посеред цих населених пунктів і отримуєте поразку, але гибнуть і мирні люди. Тому поступово-поступово знайшли спільну мову, і коли вже почався вихід на Салангі, бійці Ахмадшаха, вони фактично обороняли наші застави від бійців Хекматіяра, там такого ястреба, як кажуть. Тому досвід це є, і він скрізь іде, і тому народна дипломатія і така військова дипломатія, вона все ж таки допомагає прийняти рішення. І головне переконати, що ми нормальні люди, і що пора закінчити війну. Пора закінчити, бо все одне закінчиться це переговорами, і політики, і дипломати будуть все вирішувати. Все одне.
Антиприклад до ваших слів, антиприклад. Я думаю, що і ви, і всі наші глядачі могли цю інформацію, ну, якимось чином сприйняти і прочитати або в одному інтернет-джерелі, або в іншому. Коли кілька днів тому двоє, ну, як там пишуть, генералів, один наш, один російський, знову ж таки домовилися про ну, якесь там таке локальне, малесеньке перемир'я. Да? При цьому гради їздили вдень туди-сюди, а вночі цими градами, як то кажуть, накрило одну з наших частин. От вам, мовляв, і ціна слову російського генерала. Як тут бути?
Я не можу це коментувати. Це, знаєте, політика — це іскусство або возможного, або хтось хоче, щоб війна не закінчувалась, і тому такі рішення, це антилюдяність, це по-перше. Но все одне, переговори повинні бути, тому що кров за кров, вона ж нескінченна, ця кров, і нескінченна. Якщо ми будемо воювати як в середньовіччі, да, як вендетта, це нормально.
Як вендетта.
Найбільша кількість загиблих – це жінки, старики і діти. Невинні люди. Все одне так буде. Ну, принаймні 30 на 70 або 20 на 80.
І так буває завжди.
І тому, враховуючи це, треба прийняти шаги, жорстко відповідати з військової точки зору. Але щоб переговори, щоб вони бачили, що ми можемо і робимо дуже жорсткі відповіді. Тоді аргументів буде більше, але усталі вже всі. Я вважаю, що вони також вже замучились там. І це дуже дорого для них, як і для України. А треба жити.
Якщо давайте зазирнемо, точніше, оглянемось, да, і зазирнемо в минуле.
Всі зараз кажуть військові, всі буквально, що 23 роки поспіль, починаючи від Дня Незалежності, українська армія розвалювалася, розкрадалася з різних причин. Це і, як то кажуть, впроваджені агенти Кремля, там російсько поддані і таке інше. Тобто свідомо руйнувалося все. Але виходить так, що хтось це руйнував, такий невідомий, а якщо подивитися, хто у нас був міністрами, скажімо, оборони, так, то кожен був, ну, більш-менш пристойний, нормальний, такий гарний, так. Але виявляється, що 23 роки поспіль все руйнувалося. На кому ж ця відповідальність? Ось ви були в армії і в радянські часи, так, і коли вже Україна була незалежною. Як дати відповідь? Я не хочу сказати, хто винний, що робити, але все ж таки. Всі винні, ніхто не винен. Всі такі гарні, не будемо називати прізвище, скільки там такий великий він є міністрів оборони. Що бачили ви зсередини? Без прізвищ.
У нас дуже полюбляють всі, кому не лень, особливо політики, казати: от у нас така медицина плохая, у нас нічого врачи не можуть робити, нічого не можуть. А я тоді питаю завжди: гроші видавали на медицину? Видавали гроші, щоб вона щось навчалась десь? Ви закупляєте обладнання в 3, в 4 рази дорожче.
Рази дорожче, ніж...
Да. Медицина в цьому винна. Тому армія це організм держави, державний організм. Яка держава, така і армія. Тобто хтось приймає рішення, рішення приймає не Збройні сили рішення приймали, рішення приймали відповідальні люди. Я не можу на когось накладати відповідальність, тому що я звичайна людина, я військовий, а є суд, якщо він буде, то скажуть, хто винний. Якщо не буде, то треба перестати вже лаятись, а сказати: ось є межа, за якою починається нове життя. Ну, от я сьогодні вже є інформація за ідеї уряду, що треба перестати красти, треба працювати, зменшити в армії кількість військових, щоб були більша кількість цивільних людей, які принесуть нові ідеї і нову філософію, нову мораль принесуть.
Тобто колись у нас була, умовно кажучи, така кастові збройні сили були. Зараз приходять інші люди. Зараз приходять волонтери, які ну, дуже цікавий приклад у волонтерів, дуже цікава поведінка у цих людей. Хай вони працюють, мабуть, потім на посадах, на різних посадах в Збройних силах.
Це тільки на користь.
Більше цивільного контролю буде за Збройними силами. Взагалі, якщо ми будемо працювати відкрито, зміниться все. І це ж не новина. Так було в Польщі, так було в Німеччині, так було колись, ну, я маю на увазі,
Перебудову, так?
да, філософськи так було і в Японії, і в інших державах так було. Тобто відкритість, прозорість дій як керівництва політичного, військового, ну, так і інших людей.
Тому що держава – це і країна – це система.
Звикли ж, да, нав'язали якусь ідеологію, що хабарничество, там гроші, десь там сіра економіка, чорна економіка. Ну, треба забути, є одна єдина економіка, а вона повинна бути відкритою. Якщо ми будемо шукати винних, то 37-й рік, він не так вже давно і був, коли мільйони людей пішли за грати. Інша справа, що там більшість їх працювала на стройках тих п'ятилеток. Да. Ну, я вважаю, сьогодні це вже не потрібно. Сьогодні треба сказати, ось межа, за якою починається нове життя. І я сподіваюся, і от слухаючи нинішніх лідерів, я сподіваюся, що так і буде.
Як ви ставитесь до тих призначень в уряді, які стосуються вашої другої галузі медицини?
Я звик приймати життя таким, яке воно є. Сьогодні велика критика йде про людину, яка працювала в Грузії, яка там щось зробила. Ну, чому ні? Ну, чому ні? Якщо от є приклад великих корпорацій, в яких працюють, ну, скажімо, американська корпорація, але працюють і японці, і філіппінці, і китайці, і грузини, і русські, і українці. Чому ми цей приклад не можна примінити для такої великої корпорації, як Україна, як і економіка? Давайте подивимось, ведь люди ж розуміють свою відповідальність, які прийшли сьогодні.
І судити треба за ділами, а не за словами.
Так, да, вони мають досвід, вони мають <clears throat> повагу, скажімо, в економіці, вони мають повагу і знають цих людей. Ну, каже, що міністр економіки, він взагалі за ідею буде працювати, так? Тому що у нього є гроші.
Міністр охорони здоров'я, він зробив цікаві зміни в медицині Грузії. Незважаючи на те, що він там історик, він був ректор. Ну, я сьогодні дивився його таку коротку біографію.
Досьє.
<laughs> Досьє, да. Ну, давайте дадим, якщо уряд, якщо керівництво, політичне керівництво приймає таке рішення, воно ж бере на себе відповідальність за ці рішення. І треба подивитися. Дуже важко буде, безумовно, буде дуже і дуже важко сприймати їх пропозиції буде важко. Кажуть, от якісь іноземці нам чогось нав'язують.
Ну, вони вже мають громадянство України.
Але по-перше, так, да, по-перше.
Вони вже не іноземці.
А по-друге, <clears throat> вони мають досвід. І треба це от, виражаюсь таким військовою мовою, тобто на марше надо, во время марша идет перестройка. Это серьезные, очень серьезные технологии. Во время марша нужно перестроиться, во время боевых действий фактически. І, умовно кажучи, у нас сьогодні дуже складна ситуація, треба зробити кроки, які будуть болючими.
У нас марш і економічний, і військовий, воєнний, точніше, і будь-який одночасно.
Одночасно все одночасно, да. Ну, держава, якщо люди повинні зрозуміти, що ну так, а могло бути хуже. І з іншого боку, я пам'ятаю часи, ну, от після Другої світової війни, пам'ятаю, коли, ну, дуже важко було економічно. Майже голод був на початку 60-х років. Я пам'ятаю той хліб і талони були тоді. Було важко, але видержали, і тут видержимо. Українська земля, вона багата, люди талановиті. Якщо будемо працювати.
Похваліться, в якій стадії зараз є ваш новий інститут, адже ви полишили ту інституцію, в якій ви працювали багато років, так, це <clears throat> стоматологічна поліклініка шпиталю Міністерства оборони, так?
Ні, це не шпиталя. Вона, це центральна стоматологічна поліклініка, дійсно, це унікальна структура, яку я зробив своїми руками, разом, безумовно, з командою, яка працювала на самоокупності.
Окрема.
Там було тільки 12 бюджетних посад, а 300 було на самоокупності. Це створені робочі міста. Ми відремонтували велике приміщення. Ну, це унікальний приклад такого, я не знаю в світі, щоб клініка сама зробила
Із себе таке, так?
такі, да, з себе таке, і збільшили ми.
Вдвічі свої території, але колишній там була людина, яка працювала директором департаменту, зробила все для того, щоб знищити досягнення поліклініки. Ну, зараз його вже нема, да.
Все змінилося, слава Богу. Угу.
І зараз ті ідеї, які я постійно наголошував, що треба більше цивільних людей, ну, не треба нам от стоматології, нам не треба військових. Навіщо вони потрібні? Це військовий повинен працювати з військовими, а коли з ветеранами працювати і заробляти гроші повинні цивільні люди. Але ті ж військові, колишні військові можуть працювати там, вони знають досвід, вони розуміють цих людей. Тобто тільки ті, хто попрацював в військах, можуть займатися цією справою. Зараз дійсно займаємося ідеєю створення Інституту біотехнологій. У мене великі зв'язки з вченими світу і з американцями.
Це я до того, що ви, як в наш уряд, намагаєтеся так само робити колектив таким міжнародним, так? Інтернаціональним, як сказати.
Ну, для мене дуже важливо, щоб українські лікарі засвоювали ці технології, світові технології. Це не так уже і важко. От, ну, майже половина сьогоднішніх випускників розмовляє англійською як українською. Вони вже інші, світ відкритий для них, і засвоїти це можна. І мої колеги кажуть, у вас закінчиться все, ми приїдемо і будемо вас вчити, і будемо разом з вами працювати, тому що нам буде потрібно, ну, майже все життя допомагати тим людям, які повернулися. То не тільки з травмами фізичними, з травмами психологічними, тому що з війни ніколи не повертається взагалі, якщо не займатися, якщо не будуть психологи допомагати, якщо суспільство не буде казати ту фразу «Я вас в АТО не посилав», яка парафраз, да, не дай Боже.
Не дай Боже.
Но сьогодні це неможливо, тому що да, не можна.
Не можна повторювати помилок минулого, так, в цьому.
І сьогодні суспільство вже, я кажу, інше, воно розуміє, що тільки разом ми переможемо. І я підкреслюю відкритість, прозорість дій кожної людини. Тоді ми зробимо все, що потрібно. Суспільство зрозуміє, що краще мати карточку, ніж налічні гроші, тому що налічні гроші, вони приліпають до рук деяких діячів, і потім от коїться те, що коїться.
Я думаю, що якщо ви вже почали цю тему, ми вже будемо завершувати нашу програму «Наш Майдан ТБ». Але я думаю, що <clears throat> погляд військового медика на тему корупції – це погляд окремий, чи не так?
Знаєте,
Але якщо коротко, то можна побороти корупцію?
можна. Важко, важко.
Владою?
Ні, треба от через розмови, через прозорість дій кожної людини. Я нещодавно почав робити там через страхування, робити, от ми домовилися, що будемо працювати легально. Але тут же написали, значить, деякі товариші, написали, значить, в прокуратуру, що нібито я корупціонер, тому що заставляю працювати відкрито.
Товариші? Працювати відкрито?
Да. Ну, ми зробили шаг назад, але сьогодні всі бачать, що це потрібно. А ці люди, ну, повинні працювати в інших містах. Все одно ми, Україна, це да, ми переможемо, і Україна, це людяність, людяність найкраща країна.
Я вам переможемо. Найкраща, найкраща країна в світі.
Людяність є людяність.
На цій оптимістичній ноті ми нашу розмову завершуємо. З нашим гостем я вам щиро дякую. Ще раз вітаю вас із святом.
Спасибі.
Так само слухачам дякую за глядачам дякую за увагу. Переможемо, якщо ми будемо разом. Слава Україні!
Героям.